Ужгородський етап Всеукраїнської дитячої ліги з фехтування на шпагах «Горець-дві тисячі двадцять п'ять» знову зібрав учасників та учасниць із різних куточків України.
Сьогоднішній захід, який відкрився і зібрав таку велику, велику чисельність учасників і учасниць такого виду спорту, давнього виду спорту, олімпійського виду спорту, який у нас розвивається і має високі досягнення фехтування, то є прикладом саме сили, волі, загартованості і інтелектуальних потенціалу дітей. Тому що не можна говорити, що спорт – це тільки сила, спорт – це тільки воля. Спорт – це, перш за все, це велика інтелектуальна праця. І якщо поєднується і синтезується сила, воля і інтелектуальний потенціал, то ми віримо в те, що наша Україна є незламною.
Всеукраїнська ліга, вона проводиться практично кожного кварталу. І, як правило, раніше вона проводилася по різних регіонах України. Ну, зараз, враховуючи такі специфічні обставини, проводиться, як правило, Київ, там, Тернопіль, Львів, Ужгород. І от сьогодні у нас вона, вона називалася Дитяча ліга Миронюка, у нас вона називається «Горець».
Представники дванадцяти клубів і більше десяти команд змагалися на турнірі. Серед загалом понад двохсот шпажистів і шпажисток віком до чотирнадцяти років і вісімнадцять із Закарпаття.
Коли я був у перших класах, я і в других я дуже любив, ну, Зоро. Він фехтував, я намікнув на фехтування, і десь в третьому чи другому класі пішов на фехтування. І хочу змагатися, стати переможцем, як він.
Я займаюся чотири роки на шпагі, і мені дуже подобається займатися шпагою, бо можна використовувати різні прийоми проти суперника. Ці змагання важливі, тому, тому що ти проти суперника, тебе є рейтинг, і ти будеш показувати, наскільки ти сильний по цьому рейтингу.
Активно на змаганнях були представлені й львів'янки.
Я е, тренуюся чотири рази на тиждень. На змагання стараюся, ну, на всі їздити, так само їжджу на всі змагання. А, найважливіше це, здається, ну, витривалість, ди- е, дисципліна, щоб е, просто бути витривалим, не задихатися і просто не здаватися, коли не вкололи в тебе або програв.
Кожна з таких учасниць убачає свою специфіку в баталіях на шпазі.
Мені здається, тут, типу, не так важлива швидкість, як, наприклад, на рапірі чи на чомусь там іншому і на шаблі. Ну і тут можна колоти куди захочеш.
Фехтування – це просто дуже швидкий спорт, і треба постійно колоти, постійно бути в якомусь темпі, як сказати. І мати постійно швидкість, саме прокачувати швидкість постійно треба, різні прокачувати своє вміння фехтування. Бо без того ти не будеш розвиватися і не будеш досягати якогось успіху.
Змагання надали учасникам і учасницям важливого турнірного досвіду. Кращих нагородили. Серед них були й господарі та господарки. Золото у Максима Дурди, срібні нагороди Тимура Калініна, Лариси Богдан та Єлизавети Мацур. Бронза у Станіслава Дурди, Михайла Мацура, Софії Щерби, Марії Місюк і Кіри Лагодіної.